Є багато тут футболістів, які багато чого побачили за своє футбольне життя, тому цікаво буде спостерігати за цим поєдинком. Але спершу Сергій Гвоздь, Микола Коляда, Михайло Сергійчук, Артем Данилюк і Юрій Бамболя на вістрі у команди «Маяк». Головний тренер зараз після цього удару, який же ж хороший удар зараз тут вдається Назару. Йде навіс з кутового, закручують у ворота, але спокійно Андрій Тимошицький забирає Ярослав Похила. Переадресувати пас партнера по команді не вдалося, і це удар здалеку. Сергій Тимошицький наважився із Вараша, вистрибнув вище Яцути і перевів м'яч далі від своїх воріт. Зараз Юрій Шуляк, ліворуч, Коляда. Микола Коляда під правою м'яч, прикриває корпусом Коляда і заробляє перспективний доволі стандарт. Забито хоча б стільки м'ячів обома командами, щоб було цікаво. Удар прямий від Сергійчука по воротах, але прямо у руки Юрію Крисюку. Зараз на лівому фланзі Михайло Сергійчук дотягнувся до м'яча. Сергійчук тікає до одного опонента, прибирає іншого. Михайло Сергійчук, а тут, друзі, це вже на жовту картку тягне, напевне, 100% по ногам. До мого коментаторського місця було чути, як дісталося в ногу Сергійчуку. І це, друзі, 19-й номер, чи 16-й, друзі, не видно з мого коментаторського місця. Не відмовляються від цієї тактики завантажувати далеко вперед, не розігрують біля своїх воріт, бачимо, гравці вантажить уперед, Похила переправляє далі, але там нікого, а тут не вдалося Сергію Гвоздю зберегти м'яч, втім, затяжна така атака команди «Маяк», і Ізотоп відбивається. Омельчук. Пас у центр, Коляда, праворуч, Юрій Шуляк. Шуляк, навіс на дальню, хто там буде? Є удар, але він не такий, як би хотілося Сергію Гвоздю.
Данилюк. Навіс з лівої. Є удар від Бамболі. Зрізав класно. Бамболя, Гвоздь. Це уже момент. Друзі, Сергій Гвоздь. І також у них відбулася ще одна заміна у перерві на другий тайм. Друзі, вийшов у нас Дмитро Скібан. Це 24-й номер. Друзі, зараз футболісти команди «Ізотоп-РАЕС», головний тренер Олександр Колос, тренер Микола Засєкін і начальник команди Олександр Шлай. Навіс іде на Бамболю, але не вдається Юрію дотягнутися до м'яча. І зараз на газоні опинився Андрій Наумець. Хто візьме на себе відповідальність? Коляда пробиває, хотів ось так між стінкою буде виконувати навіс з кутового. Сергійчук в район 11 метрів вище всіх. Данилюк вистрибнув, але не дотягнувся до цього м'яча. Може бути контратака зараз у «Ізотоп РАЕС». Правим флангом атакує команда Олександра Колоса. Похила, Ярослав Похила праворуч віддає. Там Ігор Черевач. Пробиває Ігор Черевач. Який же ж фантастичний момент марнує Ігор Черевач. Стрімка дуже бачили від «Ізотоп РАЕС». Поки що Маяк нічим не відповів. Сергійчук, м'яч ліворуч, навіс від Сергійчука на дальню. Хто там встигне, не встигне ніхто. Яцута останнім був. Коляда виборює м'яч для своєї команди, повертає назад. Сергій Заєць. Данилюк. З лівої Данилюк намагався, напевно, закрутити десь у ворота. Андрій Наумець піднімає високу руку, показує, що буде зараз закидати далеко у штрафний майданчик, але ні, перехитрив він коментатора. Наумець. Заєць. Не знають уже, з якої сторони підійти до володінь «Ізотоп РАЕС». Здалеку Микола Коляда пробиває, який же ж потужний хороший удар на добиванні Юрій Бамболя, але накриває Юрій Крисюк цей м'яч. Ось те, чого бракувало Маяку, якісь нестандартні дії і відразу небезпека. І входить у бомбардирські перегони в топ-підбірку теж Сергій Близнюк. Це колишній футболіст Сарненського Маяка. Зараз він виступає за команду Полісся із Рокитного. У нього теж 4 забитих м'ячі, але 2 з пенальті. Пробиває Микола Коляда, знову м'яч небезпечно летить, але на цей раз не влучає в площину воріт повз дальню стійку по одному забитому. Хтось може свій доробок сьогодні покращити. Андрій Наумець, м'яч у нього. Наумець вантажить на дальню. Помиляється голкіпер, втім не влучає у площину воріт Сергій Яцута. Денис Бібіков приєднався із Карсу, який грає у вищій лізі району. А от іншого оборонця не підписали. Або з перших хвилин, або підсилюють матч по ходу. Навіс іде в район 11 метрів. Який же ж момент марнує зараз Юрій Бамболя. Класно вистрибнув, якщо перебуває десь в цих краях. Яцута готує удар. Пробиває Сергій Яцута з відскоком. Мітив в дальній куток. Не влучає Сергій Яцута.
Наумець виграє м'яч для Іллі Шевченка. Той залишає на Миколу Коляду. Коляда, м'яч під ногою, можна пробивати. Зривається м'яч з ноги в Миколи Коляди. Як мінімум 1-2 м'ячі. Супермомент в Бамболі, оце ж можемо згадати, але і Ізотоп мав теж свої моменти, тому закидає Ярослав Похила на дальню, зрізає зараз небезпечно доволі в напрямку своїх воріт Денис Веретюк. І що, не зберігає м'яч таки в межах футбольного поля Андрій Тимошицький. Веретюк, знову Кір'ях. Кір'ях – це в першу чергу про варіативність і креативність. Це футболіст, який може зробити момент ніщо. Заєць здалеку пробиває, невпевнена гра Юрія Крисюка, але з другої спроби він м'яч до своїх рук таки забирає. Скажімо так, відносні позиції футболістів, великі дуже зміщення, перебудовується часто команда. Ще один удар від Сергія Гвоздя, не влучає він у площину воріт. Просто сковзнув м'яч по голові. Кір'ях, удар від нього заблокований. Юрій Шуляк. Переведення праворуч. Веретюк, навіс на дальню. Занадто сильно. Тут бачимо, Ізотоп-РАЕС теж грамотно діє у захисті, теж тримає оборону і теж Ізотоп-РАЕС близький до сенсації, близький до того, аби відібрати очки у Сарненського маяка. Проходить цей пас, пробиває, друзі, пробиває Ілля Шевченко, але в ближній куток цілив і не влучає у площину воріт. Навіс від Кір'яха, пробиває Бамболю, поперечина, і Юрій Крисюк в одній особі. Скажімо так, Крисюк реагує на цей удар від Бамболі, переводить м'яч у поперечину і рятує Ізотоп РАЕС на 84-й хвилині. Веретюк, ліворуч, Ілля Шевченко, як бачимо, останній фактично захисник Ілля Шевченко. Сергій Тимошицький, високий гравець, він попереду в розрахунку на те, що будуть доправляти до нього м'яч. Пробиває Бамболя, знову рятує голкіпер Ізотоп РАЕС Юрій Крисюк на висоті. Веретюк. Веретюк праворуч, там Кір'ях. Зупиняє м'яч Віктор Кір'ях, навіс на дальню. Сергій Гвоздь дотягується, зберігає м'яч. Ні, не зберігає м'яч в межах футбольного поля. Рятувати гру наприкінці матчу. Так було з СК Коростеня Грунива тут, коли команда поступалася 2-1. Наприкінці Рудика забив, зробивши рахунок 2-2. Неточний цей навіс. Навіс на дальню. Не долітає до Сергія Гвоздя м'яч. Коляда веде боротьбу, Мелтана відбиває Бамболя. Бамболя розкручується під удар. І Сергій Заєць запалює свічку тут на стадіоні «Мрія» у Сарнах.
Заєць. Заєць закидає, Коляда, удар від нього. Неприємно так опускався м'яч. Не вдалося як слід прийняти цей м'яч. Тим не менше, атака Маяка триває. Гвоздь. Не можуть ніяк доправити м'яч до адресата. Прокопчук спробував знайти. Забирає у Віталія Ситника м'яч. І є ще час у Маяка на, можливо, останню атаку, друзі. Запускають правим флангом Юрія Бамболю, але дуже і дуже сильний цей пас. І на цьому лунає фінальний свисток. Ізотоп-РАЕС у Сарнах робить маленьку сенсацію. Відбирає очки у сарненського Маяка.